Сьогоднішній випуск новин розпочнемо з інформації про обстріли Дніпропетровщини та їх наслідки. Як повідомляють у Дніпро ОВА, в ніч з восьмого на дев'яте серпня росіяни завдали масштабного удару по Нікопольському району. Випустили близько ста двадцяти реактивних снарядів з градів по Нікополю. Під вогнем опинився і Синельниківський район. Усі снаряди були підло випущені вночі. Більш детальну інформацію далі у прямій мові.
У Нікополі ворог умисно нищив підприємства. Внаслідок є руйнування у трьох компаніях. На одному з них виникла пожежа, згорів трансформатор, рятувальники вже вогонь загасили. На виробництвах побиті адмінбудівлі, цехи, майстерні, гараж та автомобілі. Уламками у місті зачепило два житлових будинки. Через обстріл постраждав працівник, працівник одного з підприємств. Зараз сорокашестирічний чоловік знаходиться у лікарні з переломом. Його стан середній. По місту залишилось багато вирв та безпечні уламки від градів. У Синельниківському районі під ворожий вогонь потрапила Великомихайлівська громада. Від обстрілів пошкоджений двоповерховий будинок на дванадцять квартир. У ньому розбиті дах та вибиті вікна. Біля будівлі залишилась вирва діаметром, діаметром вісім метрів, завширшки та глибиною п'ять метрів. Попередньо з людей ніхто не постраждав. Наразі рятувальники продовжують обстежувати територію.